Ну що ж, друзі, всім привіт. <laughs> Записую відео, біда за бідою. Коротше, то в мене бойлер полетів, то гроші не віддають, то куртку роздер. Тепер ще ось така проблема. Ось дивіться, ноутбук завис просто на логотипі, ось оперативку міняв, жорсткий диск, розбирав його повністю. Ось бачите, він зараз є розібраний. Коротше, нічого йому не допомагає. В общем, дивіться, тут, бачите, сніг випав, в шорт зайшов, мінус. Розумієте, оце теж зайшов по монеті. Ось тут. Ну, оце яким треба качаном бути, аби заходити в шорт. Ну все ж, я подивився, бачите, по графіку, вроді би і RSI був на висоті, мало би вроді би тут на спад іти, але. В общем, все йде не по плану. Я не знаю, робота, оце устроївся був на роботу на пилораму. Станок поломився, вже почти тиждень сиджу. Грошей нема. <laughs> Просто <clears throat> без слів, просто без слів. І що мені тепер от з оцю штуку робити? От він собі завис. О, з ковоцівки аж викинув. Толку з того. Ну, взагалі не реагує, мертвий. Не знаю, що з цим робити. Ноутбука нема. Просто, <laughs> просто треш. Я не знаю, доки це буде невезуха. Це просто сьогодні 27 лютого, просто якийсь початок року такий взагалі ніяк. Оце як пішло з нового року, це просто жесть. Ось ще до нового року менш більш нормально. Оце з нового року як пішло, все. Просто тупо. Без слів, так що до нових відео, всім пока.